Доброго всім дня! Дивіться, які мені подушки приїхали на мою качелю. Сидіння і спинка. Дуже гарнесенькі, мені дуже подобається. Вибирала на сайті. Просила, щоб зробили плотні. Вони такі плотні. Просила висоту 10 см, висота 10 см. Дуже м'які і класні. Плотність така буде зберігатися десь 2-3 роки. По ціні 2600 за дві штуки. Тканина дуже приємненька. Колір сама вибирала, модель теж сама вибирала. Дуже плотні, дуже плотні. Коли буде дощ, потрібно знімати, бо ця тканина, вона промокає. Ну, я таку і замовляла. Можна було зробити дві разом, але мені дві разом не сильно. Мені треба було окремо. Ще й подарували отакі жувальні гумки. Ну і тут у мене є назва Comfort Home, кому потрібно, заходьте дивіться. Дійсно гарненька якість. Ну, ще вони трошечки відрегулюються по зручності. Кріпляться вони поворозочками такими. Можна навіть на бантики їх позав'язувати. 6 штук їх по кутам і посередині. Ну, дуже круті подушки, дуже.